Привіт, малята! Я вас хочу познайомити з моїм другом Вогником. Він мені дуже допомагає, але коли з ним поводитися неправильно, він може зашкодити. Тому давайте разом пригадаємо правила протипожежної безпеки. Не грайся із сірниками та запальничками. Не запалюй свічки та бенгальські вогні без нагляду. Не залишай іграшки, книжки, одяг біля ввімкнених обігрівачів. Не суши речі над газовою плитою. Не можна вмикати багато електроприладів одночасно. Електромережа може не витримати перепадів. Не вмикай без дорослих електроприлади. Обов'язково вимикай електроприлади, коли виходиш із дому. Не тягни за дріт руками, обережно прийми штепсель із розетки. Не бери до рук петарди та інші піротехнічні засоби. Не грайся рідиною, що легко займається. Не пали багаття у сараях, підвалах, горищах. Не розпалюй самостійно багаття. Вогонь наш друг, та не завжди. Чекати можна від нього біди. Бережіть себе.